Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду за це дуже вдячна. І так, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось візеруночок. Візеруночок простенький і дуже красивий. Рапорт даного візерунка складає 10 петель в ширину і 10 рядочків у висоту. В'язати я буду із ось такої пряжі Alize Cotton Baby Soft на 100 грам 270 метрів, номер кольору 335 і склад 50 на 50, 50 хлопок, 50 акрил. Ось така ось ниточка. Шпиці у мене номер 3,5. І так, починаємо в'язати. Я спочатку пров'язую петлі, які не входять до складу нашого рапорта. Так, і так, починаємо перший рядочок. Виворітна. Перший рядочок нашого рапорта. Лицьова. Далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо. Далі робимо накид, дві петлі разом з нахилом вправо. Знову накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова і виворітна. Все, пров'язали перший рапорт нашого візеруночка. А тепер повторюємо знову з першої по десяту. Так, дов'язали. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами другий рядочок. В'яжемо за малюночком. Виворітні петлі пров'язуємо виворітними, лицьові пров'язуємо лицьовими, накиди пров'язуємо виворітними, не перехрещуємо. Пров'язуємо. Так, пров'язали. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами третій рядочок. Спочатку пров'язуємо петлі, які не входять до рапорту. Так, в'яжемо третій рядочок, пров'язуємо виворітно. Далі дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицьових і виворітна. Все, пров'язали з вами рапорт третього рядочка. Давайте повторимо ще раз. Перезняла на спиці кругові, бо ті задовгі, а телефон підняти вище не можу. Так, повторюємо знову виворітна. Далі пров'язуємо дві петлі з нахилом вправо, накид, дві петлі з нахилом вправо, накид і повторюємо третій раз. Дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицьових і виворітна. Все, пров'язали з вами рапорт третього рядочка. Повертаємо роботу і пров'язуємо всі петлі за малюночком. Виворітні пров'язуємо виворітними, лицьові пров'язуємо лицьовими, накиди пров'язуємо виворітними, не перехрещуємо, щоб утворювалася така дирочка. Все, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, повертаємо роботу, пров'язуємо з вами п'ятий рядочок. Пров'язуємо виворітну, лицьова, далі дві петлі з нахилом вправо, накид, знову дві петлі разом з нахилом вправо, накид, три лицьових і виворітна. Пров'язали з вами рапорт п'ятого рядочка. Давайте повторимо ще раз. Виворітна, лицьова, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, три лицьових і виворітна. Пров'язали з вами рапорт п'ятого рядочка. Повертаємо роботу і пров'язуємо шостий ряд за малюночком. Пров'язуємо. І так, пров'язуємо з вами сьомий рядочок. Виворітна. Далі нам дві петлі треба перезняти на шпицю.
і поміняти їх місцями. Тож ми цю одягаємо, цю спускаємо зі спиці, піднімаємо і повертаємо на спицю, пров'язуємо її і знімаємо. Далі нам з вами треба ці три петлі також поміняти місцями. Ми ці три петлі знімаємо і передіваємо. Тепер у нас з вами третя петля перед роботою. Ми її одягаємо на місце і тепер пров'язуємо всі петлі за малюночком. Далі одна, друга, третя, четверта лицьова і виворітна. Ось отак ось. Давайте поки повторимо ще раз. Виворітна. Далі ці дві петлі ми міняємо місцями. Друга петля у нас з вами за роботою. Ми повертаємо цю на шпицю, знімаємо, підхоплюємо. Так. Одягаємо назад на шпицю і пров'язуємо її лицьовою. Тепер знімаємо ці три петлі, перезнімаємо на шпицю, і нам треба, щоб оця третя петля у нас була перед роботою. Тож ми ці дві повертаємо на шпицю. Ось отак ось, бачите? Знімаємо обережненько, щоб та петля не втекла. Знову її одягаємо на шпицю і повертаємо на місце. Далі пров'язуємо всі ці петлі переворотні лицьовими. Далі в'яжемо одна, друга, третя, четверта лицьова і остання виворітна. Все, ми пров'язали з вами рапорт сьомого рядочка. І ось так ось повинно вийти. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами восьмий рядочок за малюночком. Виворітні петлі виворітними, лицьові лицьовими. Так, накидів у нас тут з вами немає, тож пров'язуємо за малюночком. Сподіваюся, вам було добре видно і ви все зрозуміли, мої любі.
Так, дов'язуємо петлі, які не входять в рапорт. Повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок за малюночком. Це у нас із вами дев'ятий ряд. Пров'язуємо дев'ятий ряд нашого рапорту. Виворітна, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, 8 лицьових і виворітна. Це рапорт дев'ятого рядочка. Повторюємо знову виворітна, 8 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і виворітна. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо 10-й рядочок за малюночком. Лицьові пров'язуємо лицьовими, виворітні пров'язуємо виворітними. Пров'язуємо. Ну от ми пров'язали з вами рапорт із 10 рядочків. Тепер з першого по 10 повторюєте стільки разів, скільки вам треба. В мене тут пров'язано 3 рапорти вверх. І ось така краса виходить. Візеруночок простенький і дуже красивий, ажурний такий для кофтиночки. Дякую, мої любі, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Також дякую за коментарі, за лайки. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Ну а у мене на сьогодні все. Кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!